Всім привіт! По поводу відео знімаю, людина написала, не знаю, щоб зняти огляд цього клика для пнів. У нас ще таке робиться для Т-150. Ну, це зовсім друга розмова буде. Товщина тут, по-моєму, 18 чи 20 десь, плюс 19 десь так має. Плюс усередині ми ставили рейсору і заточували, бо вона різала коріння. І з другу сторону так же само лист цього металу. Так само тут розпорка йде, воно ширина десь виходить 30 см. Ковш може трошки 30, ну, такий він. Ця плита так само <clears throat> заварена тут, і це загострене. Щоб якщо попадає корінь, я вже це випробовував, то воно рубає корінь непогано. І так само з цієї сторони. Отака його. Він так збоку виглядає. Ну, тут втулки токар точив оці. Ну, завтулити. Це робили самі, є плазморіз у нас, і плазморізом рубали. А цей метал, виходить, друга частина, яка йде кріплення вже до ножа, то вона не йде суцільно до цього, а тільки тут, ну, доходить сантиметрів десь до вуха плюс-мінус. Так він ззаді виглядає. Розміри це вже можете робити, які хочете. Саме класно це робити отакий розмір по рукоятки. От, і саме нормально. Питаєте, як він у роботі? Ну, як сказати, непогано. Гідравліка працює, тут і жостики от на нім краще працювати. Легше просто працювати ці жостики. У мене колись був ЕО 2621, то на ланцюгу. Поворот стріли був знизу. Ланцюг, це старого зразка. То нічого, теж працювало. А це вже, як рахується, Борекс. І хоч трактор цей новий, він має 1000 з чимось напрацювання. Вам чесно скажу, <laughs> нічого в ЮМЗі не змінилося. Як у коробці гудить, так і гудить. Якось так. То, що вони там двигун поставили, вже зроблю такий огляд невеличкий. Двигун поставили Д240 і оця передня балка якась така, вона, ми міняли ці шкворня, там підшипники, не шкворня. Якісь, виглядає, він іде трохи так, вона якась низька така. Ну, в основному таке. Ну, сильну роботу ми таке, корчувати це для дерев, пеньки, не дерева. І тому зробили цей клик. Тому що є в інтернеті, можна його придбати, там ціна така непогана. Якось так. Тому тут рейсора. Рейсора дали тако, його тут заострили її, і воно, коли ти протягуєш, воно так ну, класно. Я думаю, що не знаю, чи тепер я буду працювати з цим, зніму, коли я буду на цим. Ну от, то я Зніму відео іменно в роботі цього. Ну, воно працює, я там таку вербу десь, як бочка, може, на 200 літрів у пньове, то викорчив досить так непогано. Ішло воно, ну, непогано і жваво. Ну, треба теж уважати, тому що корчувати пеньки це не так просто, тому що можна і штока зігнути на рукоятки. І тут одна проблема, що тут мені це не нравиться, що коли ти тянеш ковш, тобто стрілу рукоятку і хочеш піднімати, і стрілу одновременно, то воно функція, що одно лиш мусить працювати. У мене на ЮМЗі, на тим старим, то у мене одновременно і підйом, і тягну, і поворот, все сразу. А тут, виходить, ти піднімаєш на рычагу, хочеш тянеш, тянеш і чуть-чуть різко припідняти стрілу, а воно вже раз і стає вже. Ну то таке. А так, трактор непоганий. Ну що, мале напрацювання має. Да. Ну, що ще? Так, більше нічого. По кущі от така справа. Ось такий він є. Візуально так. Тут уже просто фантазія. Вже як зіграю собі, можна робити по-різному. Тут пропалили кругляк, ну, прорізали для того, щоб цей кругляк поставити і сцентрувати їх. Получається, сцентрував і туди заварив. Закривається він як кауш, ну, класно. Ну, таке інтересне відео. Ну, а тут я не знаю, тут теж ми варили таке, ну це я знаю, що з цього буде, відорвем чи не відорвем, все час покажу. Ну, це ще не дозавершена робота для пнів. Ну, щось або урвем трактора, або пеньки, з двох одне. Ну, якось так це вже. Ну, такий кауш. Розміри це вже, ну, це вже так візуально самі робите. На два, мені кажеться, що краще. Одне, що я вчора, якщо камінь копаю, то тут назбирується глина. А в одному то ти тільки там глини не буде назбиру, але воно нічого страшного не має. Ну, більш масивний, і від цього грузу, що він трохи має, він теж, ну, нормально так. Якось так, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Ну, таке коротеньке відео по такій справі.